Так, всім вітання. Хочу зняти маленьке познавательне відео, да, про BRP-шку. Є, як оказалось, така доволі популярна проблема, коли я її вивчив, з цією кнопочкою. Ця кнопочка у нас старт-стоп. Вона стоїть на пультах, які з поворотниками. На них дуже мало місця, тому вона виконана саме от в такому варіанті. Чесно кажучи, не найкращий, як на мене, варіант, але маємо те, що маємо. Ну, і по факту. Починає глючить вона слідуючим образом, і це по факту розпространена проблема. Глючить вона, сюди попадає грязь, контактна група там виходить со строя, і вона починає жарити мозги. Жарить мозги следующим образом. Вона або застріє там, і ви не можете її витягнути, або якщо вже витягнули, там хруськає внутрі пластмаса, і вона по факту починає відходити. Ти тільки її там тронув десь в ходу, можна дальній світ переключати, можна щось там хопа, і тебе квадрик на ходу заглох. Ну, я ж типа думаю, я нормальний пацик, я зараз її розберу. Ну так я її розібрав. Дурна, короче, була затея. Зараз я її розберу. Ну і ми, типа, там все, ті контактну групу щось пофіксимо, порішаємо, і все буде хорошо. Ну, ідея так собі, розібрати її дуже важко. По-перше, ну там багато нюансів, не хочу в це углублятися. Лично у мене не вийшло її розібрати на місці. Та і дебільна то по факту ідея. Ну, коротше, суть в тому, що для того, щоб її поміняти, треба отак от роздерти квадрика. Зняти бокову, оцю бокову обліцовку, зняти полку, кріплення під полку, роздерти багажник, приборку. Короче, типу отак. Вообще капець, як воно все неудобно, розйоми стоять аж отам далеко глибоко. Самий такий неприятний момент, що ця драний пультик цей, він коштує, ну, реально 200 баксів, якщо оригінальний. Якщо ви берете замінник, ви однозначно столкнетесь з тією фігньою, що у вас не підійдуть розйоми. І або ви будете різати провода і просто то все з'єднувати, чи перепіновувати, я не знаю. І, ну, я почав вивчати цю тему, і багато хто з цим сталкується. І ті не оригінальні кнопочки, вони тупо не працюють. Ця сама проблема там через місяць, через два вас починає преслідувати. Тому вибору особо нема, треба купляти оригінал. Він, в принципі, якщо ми говоримо про Україну, є в наявності.
Кусається. Ну, мало того, що його купити больно, то да, його ще треба і роздерти пів квадрика. Скажімо так, якщо ви не дружите з ключиками і з слісаркою у вас там є якісь проблеми, то буде досить важко. Ну, там є з чим поморочитися. Не дуже просто воно розбирається. В плані, звісно, технічного обслуживання ну, у мене особисто до BRP є певні питання. У мене була Kawasaki до цього. Там, ну, набагато швидше, легше і продумано все це зроблено, набагато легше це все рішається. От. Вот така історія. Роз'єми стоять прям дуже неудобно. <laughs> Кстати, интересный момент. Вот тут заткнув патрубка цього, того що одна резиночка уплотняюча в мене. Естественно, я отут от розбираю ці роз'єми, роз'єдную, випадає сюди уплотняюча резинка і туди в варіатор. Не знаю, чи лежить вона там на углу, чи не лежить. Ну, виходить, коли ти купляєш новий, то в тебе типу одна резинка є запасна. Ну, хай вона там живе собі в тому варіаторі, нічого йому не станеться. Виплюне. Я, в принципі, до чого веду, що BRP не дуже так, ну, от в порівнянні з Кавасакою мені якби його компоновка не подобається. Ти ні хрена не знімеш, там, щоб, скажімо так, извиняйте за французький, на судьбу. В двох словах, якщо ви, навірно, не готові купляти нову кнопку і копатися реально глибоко, тому що розйоми стоять, ну, провода всі в натяжку, достати їх там, ну, блін, так просто ніяк не вийде. Це я і так половину не розбирав того, що треба було. То їздіть з тою заглюченою кнопочкою, підіпріть її там і не лазьте туди. Замінник ставить не бачу смысла міняти. Ну, різати провода і з'єднувати — це така собі ідея. Получається, ти за що боровся, за то на то і напоровся. Основна ідея цього всього була, можна ж було всунути туди там кусочок палички, стяжки там, чи ще чогось, підперти і катався би. Але мене то типа штирило, ну, десь в лісі там на якійсь горі. Зрозуміть, що в тебе заглючила кнопка і вона, ну, у тебе квадрик не запускається, і ти нічого не зробиш. Або ще гірше, вона просто вистрелить, а вона вистрелить, якщо ти її будеш тягати, вона просто вистрелить наружу, бо, ну, я ж пробував, коли розбирав. То, ну, і замкнуть там, типа, чимось, ну, не виходить. Там три контакти, ти, типа, два можеш ще якось, я пробував отверткою перемкнути, щоб хоча б там з гаража виїхати.
Два контакти не рішає, зажигання включається, а старт не, ну, кнопочка старт не срабатує. Ну, як мінімум, там у мене не срабатувала. Тому, до речі, в Ютубі і ніде на платформах я не знайшов жодного відоса по заміні цього пульта. Хоча, ну, коли почав спілкуватись там з квадроциклістами, хто BRP-шками грається, то всі знають про цю проблему. У всіх по два пульта неоригінальних, уже та проводка порізана, і в результаті всі ставили оригінал. Ну, саме тому вирішив записати такий відос. Ну, якби ну, цікаво, зайде, не зайде. Пишіть коменти, будемо спостерігати за лайками. Якщо така інформація вам заходить, то буду знімати, викладувати там по мірі каталог. До речі, квадрик 650, 17 рік, пробіг там 3 плюс. 3 з чимось, не знаю. От. Ну і буду там викладати по мірі можливості якогось такого плану технічні відосики. Ну, зараз ще, звісно, не знаю. Сьогодні планував підтягнути кайловери, бо, як на мене, трошки вони вже попросідали. От, але не знаю, чи встигну, тому що вже